Друзі, рада всіх вітати. Ось у нас настав четвертий день турніру «Стрімка атака п'ятірки без синіх». Я, до речі, таку традицію, вона сама собою склалася, що я цей турнір б'ю в синьому, в синій ковтинці, а лігу героїв в білій. <laughs> Це так, щоб розділяти, щоб одразу розуміти, що йде. <laughs> А то так не, не зрозуміло, та? Не, не написано. Моя оборона. Моя оборона категорично не хоче вигрібати в Б. Ось тримається там десь, десь всередині. І що, сьогодні останній, мабуть, день. Бачите, в мене одна спроба тільки програти. І я впевнена, що а так як з кожним разом все більше і більше оборони ось трапляються, майже шістсот, то це більше шансів програти скоріше. <laughs> Я навіть не знаю, варто, варто взагалі змінювати щось. Давайте я заміню. Може, це буде і останній бій. Я заміню на Анабель. Нехай клінсить. Та й залишу. Нехай буде Зок, буде блокувати. <laughs> Полетіли. Ну, все ж таки, це швидка. Єдиний таунт в мене це три, тризіркова ведмедиця. Я трохи протупила. Я не змінила загони. Зараз вона заряджається з сіми каменів замість шести. Анабель. М-м. Situation. Просто я трохи забула, що швидка, швидкий турік. Я молю без всіляких зайвих комбо. Так, охо-хо-хо-хо. А, ні, до речі, зарядилася. Дивно, як так сталося. Дев'ять же ж потрібно. А, ну так, значить, шість вже є від загону в неї. Я довго розмірковувала, чи давати Гатор ультанути. Я все ж таки це зроблю. Так, є ось сюди стану трохи Фелікс From. Ось. Угу. Так. Ми не прикриті, на жаль. Я б, я б його вбила, звичайно.
Смієшся? Є! Неприкриті. Обійшов, але ми відродилися. Які ми молодці. Ти хто? Тебе блокуємо. Фу, я гадала, що це буде останній день. А, ну вона там щось в неї було. Від кровотечі. Шкода в неї була. Я думала, що це буде останній бій. Так, ну що ж. Та все, все одно шанс, що в четвертий день зробити п'ять шотів, він дуже маленький. Я навіть не сподіваюся. Оце так, оце ми. Хо-хо-хо. Так. Так, так, так. Ну на. Наче вбили. Гаразд, ну тоді це буде другий <laughs> тапок. Звичайно, я викуплятися не буду. Я не викупляюся. Так. М-м, залишити? А давайте. Ми, давайте все, це буде команда. Та я не, не беру Альфріку. Мені більше подобається, коли мана повільно набирається. Ну, чесно вам скажу. І воно б'є краще мені. Так, я розумію, що Альфріка – це клас, це вогонь, але чомусь я, ну, не, не сюди, не зараз. Хоча коли, якщо швидка. Ми не можемо зарядитися в два ходи, на жаль. Довго думала. Взагалі-то є на полі шість каменів фіолетових, але та й зелених. Як їх зібрати, це не є можливим. Не бачу. Ну, тобто ось цей тупо стоїть, ось ці, як підняти зелені до зелених. зелених. Знаєте, що перший хід вимушена зробити... Ой, о! А що о? А що о? Все, побачила, побачила. Є, навіть більше, я отримала навіть більше з цього. Це круто.
Давайте заряджатися. Так. Так. Є. Все. Отримує один герой. п'ятсот. Ну, так собі. А, ми діспелимо. Закриваємо. А що сталося? А як так сталося? А чого ми не змогли задіспелити? Опс. Ого. Щось в мене пішло не, не за планом. Хе-хе-хе. А я... Я не можу зняти. У-ху-ху-ху-ху. А скільки я не можу зняти? Імунітет. Три ходи. Капець. Ото шикардос. Гаразд. Два ходи. Насмішка чотири ходи. Взагалі, що відбувається? Ну на, ми хоч перезарядимо ведмідя. Просто ж жесть. Ха-ха-ха-ха. Це капець. Подивіться на всі їх. Так. Ну, давай, скільки там, що там в тебе? Автоматична атака. Давай ще раз тебе зарядимо, чи що? Ведмідь у нас стоїть. Давайте ось так от. Нехай пере... Офігеть. Автоматична атака в тебе зніме? Ще два ходи. Ви дивіться ефекти статусу. І, і це, це просто жесть. Оце так. Ну, що робити? Не знаю. Ну, давайте.
Це все. <laughs> Без шансів. Я, коротше, трохи, мабуть, натупила, я не подивилась уважно всі ульти. Я не дам такого шансу вам добити мою єдину пантеру. Я тікаю. Молодець, ти трималася сильно. Я, коротше, не подивилась, хто там що ставить. Дуже вдале поєднання разом з Людвигом поставити неможливість зняти ці ефекти. І я не подивилась ульти. О, до речі, Український альянс, Розенкранц де Грет, Грет. Це Розенкранц великий. Хто там ставить усю фігню? Герой, найближчі союзники несприйнятливі до зняття і перерозподілення підсилень протягом трьох ходів. Ось, ось цей Юконен разом з, якщо у вас є він і Людвиг, ну, тобто якийсь такий таунт, котрий одразу виставляє оцю насмішку, то це прям поєднання бешене. Капець. <laughs> І я, коротше, блін, все, я тепер запам'ятаю тебе. Ти красунчик. Калівала, треба тебе ловити. Ну, як і Людвига, звичайно. <laughs> Ні, ні, нічого не того немає. Офігіть. Ну, українцю <laughs> програти не соромно. Все. <laughs> На цьому мій турнір закінчується. Ми зараз їдемо до Ліги героїв. Там у мене десять атак. Ой, оборона, звичайно, така собі. Зустрінемося біля луту. Бажаю вам гарного турніру, класного луту. Ось я навіть рожки собі, роги поставлю. Тож зустрінемося. Всім гарного дня, тихого неба. Цілую, люблю, ваша Lana Moon. Слава Україні!